Всім привіт! Ну що, ви готові до кіно? Кіно називається «Як ми в Греції будинок купували». Приємного перегляду!
Це вже четверте відео з нашої поїздки до Греції з метою купити будинок. На каналі є три попередніх відео.
Наступний день повернулися ми сюди, песика немає, а Олег вчора багато корму купив для песиків і каже, будуть котики їсти чи ні. Вони подивися, в них тут свято, весілля. Весілля, весілля, на весіллі кішки.
Сейчас животы себе наполнят.
Подивися. Боже, Олег. Привіт, привіт всім. Олежик, то що, ми залишаємось тут жити?
Человечка?
Залишаємось тут жити?
Да. Будем находиться в
Все. Ти хотів тиші. Ми хотіли, ми хотіли тиші. Я теж хочу тиші. Якось там е, проживемо. Може, тут е, будемо ходити, фотографувати, відео робити. Якось там будемо, якось будемо жити. На корм для кішок вистачить.
Сделай э, шортс для, может быть, на четыре ка для этого, для этих, для...
Для стоків. Окей. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Десять. Уявляєте? Там контейнер, ми викинули сміття. Все, друзі, свято скінчилося, ми їдемо далі.
Там ложка пахнет. Я, я ее бумагу, там бумагу, да, бумагу.
А ложку ти забрав? Та потім помиємо, нічого страшного.
Но.
Ця вся історія була на початку січня цього року. На даний момент це четверте січня, це була неділя. І завтра ми збиралися п'ятого січня йти вже до адвоката з продавцем, щоб розпочинати процес купівлі будинку.
Еще строительные, строительные на каждом шагу. Еще один строительный магазин. Строительный магазин на каждом шагу. Металлолом какой-то что-то. Они тоже такие греки, блин. Куча все навалено, у них порядка нет такого, как у немцев. Ну, тут кафешки, смотри, сидят старые люди сидят в кафешке. <laughs> А он закрыт сегодня. <laughs>
Їдемо додому, значить.
Бегают.
Ему негде, вот он бегает здесь по дороге.
Поки ми зараз повертаємося з містечка до того села, де ми зупинилися в готелі, ми просто були в місті, хотіли щось купити, але магазини всі закриті. Я хочу сказати, що ми вже тут п'ять днів, ми прилетіли тридцять першого грудня, так як сказала, сьогодні четверте січня, і ми зустрічалися з продавцем вже два рази. Перший раз коротко тридцять першого, але важко було з ним спілкуватися, тому що він і англійською не знає. І ще такий момент, ми, звичайно, можемо все перекладати. Зараз на сьогоднішній день дуже багато можливостей, навіть з тим чатом джі пі ті, так, на різні мови. Але ми з Олегом з телефонами стояли, ми їм показували, перекладали на грецьку, не на англійську, на грецьку. Вони дивилися і відповіді щось бля-бля-бля, тобто по-своєму говорили. Вони навіть ні разу не витягли телефону, щоб якось з нами співпрацювати. Тобто таке було враження, ніби нам потрібно купити, а їм зовсім не потрібно продати, ніби вони не зацікавлені. Ми потім домовилися, і на наступний раз ми зустрілися вже з донькою. Донька молода, вона вчителька, і до того ж вона розмовляє англійською. Все супер. І при другій зустрічі ми обсудили, перше, що ми запитали, чи можете ви нам скинути, бо ми розраховуємось на таку суму, ми готові вам заплатити ось стільки. Вони нам відповіли так.
Представь, такие поболтать остановились.
Ну, в Німеччині так би не стало. Там вже хтось би поліцію викликав. Визвав.
А тут ми їдемо, мовчали, і раптом Олег каже.
Я думаю, все равно они порядочные, но что они не... Э, если мы уже с адвокатом встречаемся, они не будут никакого этого.
Угу.
Здесь водоросли здесь. О, песик, смотри, гуляет. Це он. Видно. Це он. Це он, видно. Це он. Це он.
Без ошейника.
Це он. Да, это он.
Заїхали ми ще раз сюди, і Олег аж зрадів, бо песик прийшов.
Привет.
О Боже, скільки щастя.
Слушай, <laughs> они голодные, боже мой. Ну не дерутся, видишь. А ошейник кто-то украл там, видишь?
Серіал «Хрещений батько» продовжується.
Надо будет там достать, достать там этот, э, как он называется, э, полотенце.
Що?
Сюда.
Приїхали знову і знайшлась собачка. Оця чорна, це була вчора. А ще тут одна прийшла біленька.
Они холодные такие, блин.
Олежик. Тепер у Олега не один друг, а два. Котики, що їли вранці, прийшли знову. Ви вже сьогодні снідали, друзі. Бо ці були, я точно пам'ятаю.
Они за тобой пошли, короче. Ну, достань полотенце с машины где, где?
А в нас є?
Там внизу, да, я, тряпочка лежит там внизу. Я накормил всех сегодня.
Олежик, це все добре, тільки на майбутнє. <laughs> Якщо ти хочеш тут жити, то це треба робити подалі від дому, бо вони прийдуть до тебе всі в будинок. Звірі дуже швидко звикають. І тоді прийдуть, і буде в будинку у нас толпа. Так?
Голодные какие псы были.
Ну. Ну все, Олег залишається в Греції, я повертаюся в Німеччину. Пішов ще руки помиє, там є вода. Ми тут в готелі недалеко, я кажу, дивись, Олег, бо прибіжать за нами, будуть бігти за авто, Олежик, і до готелю прибіжать з нами. Що нам скаже господарка, власниця готелю? Олег, зараз за нами побіжать?
Я кило, Кило двести, это вообще две банки, два, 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 две четыреста, два с половиной килограмма слопали.
Угу. Ну що, Олег, будеш спати спокійно сьогодні?
Ага.
Будеш спати спокійно?
Да.
Спать спокойно, говорю?
Вчера, видимо, они куда-то убежали.
Ты меня слышишь?
Да, буду спать спокойно.
Нашел своего песика.
Да,
Ми так стали серед дороги, люди їдуть. Може, треба нам з'їхати, Олежик.
накормили пес. Руки с собаками едой пахнут. Собачьи.
Ми їдемо в містечко сусіднє приблизно тридцять кілометрів, так? Ми, ми їдемо в Катерині.
Не показывают двадцать пять. двадцать пять. Километров. Ну, не посередине же дороги, чувак.
В сторону міста Катерини, подивіться, яка краса. Там такі гори. Я знімаю ще на екшен. Це я зробила приближення, зараз я віддалю.
Друзі, тут продовжується ще Різдво. Олежик, куди ми попали? Ми попали в минуле.
Не знаю, куда я попал.
Куди ти попала? У Греції у них тут ще залишилась ярмарка. Сьогодні п'яте січня. Уявіть. Зараз покажемо вам трішки. Ми в місті Катерині.
Смотри, этот, э, Грета с немецкой сказки.
М? Угу. Це вхід до цього парку. Ми вийшли з парку подивитися, як виглядає, подивіться. І тут далі місто, місто Катерині. А ми тут проїжджали. Тільки ми звернули не тут, поїхали далі. Як тобі? Є де погуляти. Щось нове.
Прикольно. Ну.
Краще, ніж сидіти в готелі. Ну? Отже, ярмарка різдвяна продовжується. Подивіться, які будиночки тут. Я думаю, тут в часі Різдва взагалі було гарно. І ввечері, коли все світиться. А тут малюнки від дітей на ялинці. І різні аплікації. Такий парк ми тут відкрили. четверте січня, і тут ще Різдво. Як? Я маю на увазі ще різдвяна ярмарка. Повністю відкрита. Чуєте пісні різдвяні? Повністю ще різдвяна ярмарка. <laughs> Ми не звикли до такого, в нас зразу все звертається двадцять третього грудня чи двадцять четвертого. У нас сьогодні шістнадцять градусів. Я вже кажу, Олег, у нас.
Угу.
Автоматично так сказала. Ми вже залишили парк, ми їдемо назад в те село, де ми зупинилися. Там біля моря трішки холодніше, так свіжіше, бо біля води.
Угу.
Бо в цьому місці, так безпосередньо біля цього міста немає моря, кілька кілометрів від цього міста.
Ну.
Це Катерині. Але така жара, таке сонце, що я ось пухова в мене куртка, і Олег теж в теплій курточці, і дуже жарко. Друзі, Олег вернувся до теми рибалка. Знайшов магазин.
Я спрошу у них, у них приманка есть?
То завтра запитаємо, ми будемо тут завтра.
Але тут Олег сьогодні купив ще для собачки там корм. А все решта, Олег, для фішингу ми купимо давай завтра.
М?
Завтра давай.
Сейчас я спрошу.
Олег, дивися, тут ще туристичний. Він до нас поїхав. А давай сядемо, під'їдемо. Що, завтра заїдемо, купимо все, що треба. Олег хоче попробувати тут.
Хочу порыбачить.
Добре, то вже завтра. Цей магазин щоденно відкритий, цілий день.
Что мне?
Сказала з шостої ранку, тому що рибаки приходять вранці і до сіми вечора.
И до семи вечера. Так я говорю, я еще успею сегодня, может быть.
Наступний день, п'яте сьогодні січня, понеділок, і ми їдемо нарешті вже в це містечко, де ми домовилися зустрітися, і зустрічаємось з продавцем і адвокатом, який буде перевіряти, чи в порядку документи на будинок. Тобто починаємо процес. Їдемо. Ми домовились на десяту годину. Як там що було, теж вам розкажемо. Можливо, когось буде цікавити така тема купівля будинку в Греції. То, будь ласка, залишайтеся з нами, будемо розказувати, що далі було і як. Ми зустрічаємось тут, виявляється, у адвоката є ще магазин власний. І як це так? Кажу, можливо, на жінку оформлений.
Видишь, котел.
Різні домашні такі речі.
Топливный котел.
Угу.
Такое.
Ми вийшли від адвоката. Ну що? <laughs> Нічого з цього не вийшло. Ми коли перший день з ними зустрічалися, тридцять першого грудня, а донька перекладала, вона англійською перекладала, але Олег теж написав текст е, е, на грецьку, чи можете ви скинути, бо п'ятдесят п'ять будинок на п'ятдесят. Вона показала і переклала своєму батькові, він сказав, так, так, е, е, добре, добре. Ми ж таки все зраділи, все супер, бо якраз нам ця сума підходить, більше не підходить.
Посмотрим цену еще раз, все на месте.
Коротше, ми сьогодні зустрічаємось, цієї доньки Лені немає. Доньки немає, вона собі поїхала десь на роботу.
шестьдесят тысяч я бы потянул, шестьдесят тысяч. Но я не просто я...
Е, а ну, виключи цю музику. Коротше, а вони такі, що вони нічого не знають, що ми хотіли скинути. Ми ж розмовляли.
Да.
Е,
пятьдесят тысяч, пятьдесят пять я тоже могу заплатить. Но проблема в том, я, я пошел на принцип, почему?
як ми розмовляли?
Потому что как бы они вначале обещали скидку дали, а теперь идут в, в обратную пошли.
Я думаю, що тридцять першого тоді якраз перед Новим роком вони вже там, може, тро-, трошки вони випили тоді, мабуть.
Они оба перегарчика был от них.
Ми зустрілися з ними і, можливо, вони не пам'ятають, чи що.
п'ятдесят п'ять, а ми кажемо, ми ж домовлялися за п'ятдесят. І ми такі сьогодні при бубнових інтересах. Просиділи тут дні, так би щось шукали, іскали ще щось. Ладно, нам треба заспокоїтись, до моря подихати, стрес зняти. Ми приїхали до моря, такі сіли сидимо. І розмовляємо, що ми сказали, що це ж донька ваша перекладала, вона була при цьому. Кажу, давайте позвонимо до неї, хоч спитаємо. І взагалі можна було б ще домовитись, там якісь тисячі, наприклад, якщо будинок п'ятдесят п'ять, вони хочуть, ми говорили п'ятдесят, сказали, ну добре, давайте за п'ятдесят два. Вони, мабуть, тоді не дочули, не, не зрозуміли її, чи не хотіли слухати. Вже, знаєте, вони собі, о, продається дом, прийшли покупці, і вже вони не слухають. Вони такі були веселенькі. Ось так. Тому научка така, друзі, що потрібен перекладач або точно, точно, або краще ще писати, щоб все було занотовано, бо те, що сказало так на словах, вони кажуть, ні, такої розмови не було. Ми кажемо, то ж донька вам, вас спитала, ви сказали так. І потім вже перекладає нам адвокат і англійську, що вони сказали, що це їхнє рішення, а не доньки. Донька тут ні до чого. Ні к чому.
А при чем здесь решение, если мы говорим о разговоре, а не решении?
А ми просто говоримо, що ми ж розмовляли просто.
Разговор был такой.
Був, була така розмова.
При чем здесь решение?
А, бо якби так, якби якась помилка вийшла, можливо, вони щось не дочули. Я адвокату кажу, вони забули або вони не зрозуміли тоді. Але, кажу, донька спитала, вони сказали так, погодились. Кажу, ми б тут п'ять днів не сиділи, ми б не торчали тут. Ми б шукали щось інше. І так вони ніякого компромісу вони не запропонували, нічого. Та ми вийшли. Ми сказали, ні, у нас немає такої суми, і ми не будемо. Все. Кажу, ми їдемо до Німеччини далі заробляти гроші.
Нет, сумма есть, просто я из-за принципа уже не, не, не хочу.
Ну, ми би, так, ми би підготували цю суму, як би там не було, але що вони...
Ну. Если бы они тогда сразу сказали: нет, ребята, это end price или как это, finish price, тогда окей, хорошо, тогда бы я уже пошел бы так. Ну, ладно, окей, пускай пятьдесят пять. Но так как они сказали вначале, да, пятьдесят, а теперь при встрече говорят, нет, ну, это не было такого. Когда они оба сказали да, ну,
Бо ми їхали сюди, то ми готові були, ну, п'ятдесят п'ять стояло в інтернеті. А ми спитали, чи знижку. Вони так, окей. Я на початку цього відео казала, що буде це відео, якщо в разі ми купимо. Але воно буде і так, і так. Бо треба людям розповідати, як і що. Щоб... Ага, тут такий у нас тракторець їде.
Треба людям розповідати, як і що, щоб знали теж, щоб на наших помилках, я говорю, Олег, щоб на наших ошибках учились, на наших помилках, щоб вчилися, то будемо розповідати і будемо, зняла, то буду показувати. І хочу сказати зараз, підсумовуючи, що це наша вже третя спроба, бо не говорила, мабуть, я раніше. Спочатку ми приїжджали ще десь рік тому один будинок дивитися. двадцять п'ять тисяч, чотири кілометри від, п'ять кілометрів від моря.
Пять.
В селі від міста, де море, Навпактос. Були відео, колись, може, хто бачив, Навпактос, біля Навпактос. Місто таке в Греції, в Західній Греції. Не вийшло. Можливо, ми б взяли, але там був сусід, який дуже хотів купити. І нам сказали, прийдіть ввечері подивитися будинок, щоб сусід не бачив. І нам це вже не сподобалося. І Олег каже, на що мені сварки? Сусід хоче купити, ми купимо, він буде на нас зуб точити. Ну і там не було заїзду до будинку зовсім ніякого. Зовсім. Другий раз ми були на Крета, літали, теж було, ми показували, що ми були в Альмеріда, але ми тоді хотіли подивитись квартиру, взагалі до нас не відізвались, фірма не, не відізвалася. Вони відізвались вже в останній день, коли нам завтра вилітати, вони кажуть, а ви приїдете? А ми кажемо, то ми ж тут, ми вам писали. Ну, коротше, це третя спроба, вирішили самі вже без фірми. І отаке непорозуміння. Вони не пам'ятають, що вони сказали, так, ми згодні скинути на п'ять тисяч. Я думаю, були вже хлопці на весіллі. На весіллі тридцять першого грудня. І ця дівчина теж не винна, я думаю, вона все їм сказала. А вони да-да-да-да. Вона сказала п'ятдесят за п'ятдесят вони готові купити. А вони собі думають, в них своє в голові за п'ятдесят п'ять, тому так вийшло. В будь-якому випадку вони сьогодні це не визнали. І я кажу, давайте до Елені позвонимо, до вашої доньки. А вони нічого, ні, при чому тут вона, ми вирішуємо. Навіть вони так не пішли на компроміс, ну, коротше. Що ми робимо? Ми катались тільки що по цій, е, по цьому селі, так дивилися, що продається, і такі в тупіку не знаємо, що робити. Може, поїдемо. Ми завтра, до завтра тут зняли, ми тут залишаємось до завтра. Можливо, ми ще не вирішили, що ми далі робимо. У нас є ще кілька днів. Сьогодні понеділок, а в суботу ми в Німеччину повертаємось. Тому в нас ще п'ять днів є. Поїдемо до Кавали. Олежик, то пішли до хати, може, хоч каву вип'ємо.
Я уже подъехал под хату, мне только ворот нужно открыть.
Ми вже в готелі, хочу сказати, що висновок. Висновок такий, що з греками, якщо безпосередньо самі, без посередника, то потрібно все перепитувати і все уточнювати, а краще все письмово.
Тому що вони десь там літають в хмарах і кажуть, я такого не казав, тільки що нам написала донька, що я не пам'ятаю такої розмови. Я їй вислала скрін, що ми писали. Ось так. Тому так, якщо в когось така м, тема теж, хоче хтось купити будинок і, або якийсь там інший контакт з греками, потрібно все перевіряти, тобто перепитувати, все, пере... все писати, все нотувати. Трішки я так говорю мішано, трішки, так знаєте, ми на емоціях не можемо відійти, якщо чесно. Олег взагалі в стресі лежить. Лежить.
У меня голова разболелась.
Ні, і ми таки сидимо, не знаємо, що робити. У нас ще кілька днів, і ми просто сидимо. Ми прийшли знову до моря. Трішки на релакс. Тут, до речі, пляж чистять, бо я думала, чи тут хтось чистить, було брудно, але вже так чистенько. На такій ноті ми закінчуємо це відео. Дякуємо, що були з нами. Якщо будуть якісь ще новини, якісь історії щодо пошуку житла, ми вам розкажемо, ми поділимося обов'язково. Чи вдачі, чи невдачі, ми ділимося з усім. На такій ноті оптимістичній, біля моречка. Закінчуємо це відео. Дякуємо вам і до наступних відео. Пока-пока.